Вона була при тямі і, ну, їй було е, боляче, і вона стогнала.
Семикласниця наполохала всю столичну гімназію. Ще зовсім юна Оля того дня була на репетиції шкільного концерту. Просто під час свого танцю дівчинка розплакалась та пішла вмитись. Проте на сцену вона вже не повернулась. Не повернулася семикласниця і додому, де на неї чекали батьки. тринадцятирічна школярка вийшла з актової зали, але до вбиральні не дійшла. Вона випала з вікна другого поверху рідної школи і впала на подвір'я.
Хвилини через дві вийшла керівниця подивитися, де вона. Побачила розчинене вікно і почула крики з вулиці.
Дівчинка тільки якимось дивом залишилася живою і майже неушкодженою. Як таке можливо? Припускаю, що в момент приземлення дитина могла бути непритомною, тому розслаблене тіло не зазнало тяжких травм.
Я поїхала в лікарню в Охматдит. Я там побачилася з Олею, обняла її <laughs> на радощах, да, що вона до мене вийшла з палати своїми ніжками. Лікарі нас запевнили, що з дитиною все нормально. Єдине, що от зі слів мами, мама говорить про те, що Оля не пам'ятає, що вона робила після того, як покинула зал.
Учителька ніяк не збагне, що саме сталося з маленькою Олею. Невже вона впала не сама?
Я, повірте, думала над цим всю ніч. Я не змогла поки що знайти адекватної причини, чому дитина могла так вчинити. Єдине, що можна сказати напевне, що її ніхто з вікна не штовхав.
Що ж змусило Олю так вчинити, адже жодних сварок із однокласниками у неї не було. Навпаки, школярі її називають дуже хорошою дівчинкою.
Вона сонячна, вона дуже гарно малює ще. Е, Вона допомагає малювати і танцює теж. Е, Вона дуже добра і гарна, красива. Е, Ми її дуже любимо.
Доки педагоги та батьки з'ясовують причини надзвичайної пригоди, на Олю чекають подруги. Дівчата щиро сподіваються на її швидке одужання.
Оля, ми за тобою, да, вертайся. Ми сумуємо за тобою. Ми пере...